Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Наступного ж дня після святкування свого 70-річчя президент Російської Федерації Володимир Путін прокинувся від повідомлень про пожежу на Кримському мості. Очевидно, що для керманича Російської Федерації це було неприємне пробудження, адже є абсолютно очевидним, що для Володимира Путіна Кримський міст – це символ його геополітичних успіхів, символ окупації і анексії Криму, символ подальших агресивних задумів. Адже є абсолютно очевидним, що Кримський міст будувався російським президентом зовсім не для того, щоб забезпечити зв'язок Криму із територією Російської Федерації і полегшити життя мешканцям окупованого півострову. Ні. Ідея мосту в тому, що він має стати інструментом для подальших агресивних задумів Володимира Путіна. Для того, щоб Крим перетворювався на військову базу, що дестабілізує ситуацію в усьому Чорному морі. Що Кримський міст має допомогти в справі окупації південних регіонів України. І зараз ми прекрасно пам'ятаємо, це вже не припущення. Саме за допомогою тих вантажів, які пересувалися через Кримський міст. Саме завдяки тому, що через цей міст пересувалися російські військовослужбовці, вдалося забезпечити окупацію Херсонщини, вийти на райони Запорізької області, окупувати райони Миколаївської, готуватися до захоплення Миколаєва і Одеси. Все це було реаліями перших тижнів Великої війни, яку розпочав Володимир Путін проти України у лютому цього року, і Кримський міст був важливим інструментом цієї війни. Треба чітко усвідомлювати, що всі розмови про сакральність Криму для російського президента є виключно спробою виправдати свої подальші агресивні задуми. Крим сам по собі не потрібен Володимиру Путіну. Анексія Криму 2014 року допомогла створити ту модель російської державності і російського суспільства, яка потім вже не заважала російському президенту готуватися до великої війни з Україною, до можливої анексії територій всіх колишніх радянських республік, до перетворення Російської Федерації на новий Радянський Союз тільки під путінським керівництвом. Таким чином, дійсно, з точки зору подальших агресивних планів російського президента, Кримський міст має сакральне значення. Це інструмент для окупації чужих територій, обіцянка того, що вся Україна рано чи пізно буде у путінській кишені. Ну і тому пожежа на цьому мосту також має сакральне значення. Вже з перших тижнів війни підкреслювалося, що міст є легітимною ціллю для українських збройних сил. По-перше, це територія України. І Саме з Кримського мосту відбуваються заходи по продовженню окупації Кримського півострову. По-друге, саме за допомогою Кримського мосту здійснюються заходи по подальших агресивних планах щодо України. Саме через цей міст пересувається російська військова техніка, яка йде на допомогу тим російським силам, які сьогодні зосереджені у Херсонській області і намагаються пручатися намаганням керівників українських збройних сил організувати наступ із метою звільнення всієї Херсонської області від російських окупантів. Саме Кримський міст – символ агресивних планів Володимира Путіна. Тому очевидно, що його руйнування має допомогти Україні у звільненні всіх своїх окупованих територій. А тут мова йде зовсім не тільки про Херсонську, Запорізьку, Луганську, Донецьку області, про окуповані райони Миколаївської області. Ні, мова йде також і про Крим. Над адміністративними будівлями окупованого півострова після українських дій по його деокупації мають знову бути підняті синьо-жовті прапори України, а триколори Російської Федерації мають залишитися у історії півострова як символ окупації Російською Федерацією української землі, як символ того, що велика частина громадян України знаходилася у заручниках у жорстоких російських окупантів. І от на наших очах палає Кримський міст. І от на наших очах президент Російської Федерації зранку, замість того, щоб хизуватися своїми імператорськими можливостями в перший день після святкування 70-річного ювілею, змушений проводити наради із прем'єр-міністром Російської Федерації Михайлом Мішустіним, керівниками силових відомств Російської Федерації, обговорювати питання про роботу спеціальної комісії, яка буде розслідувати обставини знищення Кримського мосту, принаймні його частини. І от голова маріонеткового парламенту Криму Костянтинов, цей зрадник батьківщини, говорить, що міст був зруйнований українськими вандалами. Якими такими вандалами? Це Крим руйнується російськими вандалами, варварами, вбивцями і гвалтівниками, які перетворюють на військову базу будь-яку територію, яка опиняється під їхнім контролем, які роблять все можливе, щоб українська земля знала пожежі, грабунки, зґвалтування, все те, що тепер асоціюється у цивілізованому світі із словами «Росія», «Російська армія» і Володимир Путін. Тому, звичайно, пожежа на Кримському мості, його часткове зруйнування Тепер це інструмент до деокупації півдня України. Це інструмент до деокупації Криму. Це інструмент для того, щоб Російська Федерація зазнала ганебної поразки у цій війні, яку Володимир Путін розпочав проти української держави 24 лютого 2022 року. Без цієї ганебної поразки, без усвідомлення російським народом того, що не можна зазіхати на чужі землі, на чужі території, що не можна вбивати, гвалтувати, грабувати чужі землі, що агресія – це ненормальний спосіб існування для держави, а ганьба для будь-якої держави і нації на кілька поколінь поспіль, не може взагалі бути вибудована модель миру у Європі. Адже анексія Криму у 2014 році стала першим захопленням територій чужої держави з моменту закінчення Другої світової війни. Володимир Путін при підтримці більшості громадян Російської Федерації втілив у життя модель Адольфа Гітлера. І все це під розмови про те, що можемо повторити, що ми переможці у Другій світовій війні і що Крим – це сакральна територія Росії. Так, перемога у Другій світовій війні разом із демократичними державами тоталітарного Радянського Союзу стала величезною трагедією для народів самого Радянського Союзу, для народів окупованих Радянським Союзом держав, для всіх тих, хто хотів би, щоб комуністичний режим зруйнувався. Однак ще більшою трагедією є те, що після поразки Радянського Союзу у холодній війни у 90-ті роки з'явилися ті, хто намагаються втілити агресивні задуми більшовицьких правителів вже під нацистськими прапорами русского міра. І що вони за допомогою західних технологій будують об'єкти, які допомагають їм у їхніх агресивних планах. Ці об'єкти мають стати технологічними пам'ятниками минулого, мають руйнуватися за допомогою різних інструментів, щоб більше ніколи не бути інструментами агресії і війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!